Усім привіт! Сьогодні ми опинимося в самому епіцентрі Sense-хвилі, тому що будемо говорити про картку, створену Sense Bank у співпраці з мережею «Епіцентр». Зараз доведу тобі, що вигода – це справді вигідно. Поїхали! В усіх сенсах вигода – унікальна картка, адже поєднує одразу дві програми лояльності. Одна від мережі торговельних центрів «Епіцентр», інша від банку. Дуже важливо, щоб ти не заплутався, тому розставимо все по поличках. Спершу про бонуси. Це те, що забезпечує саме банк. Принцип простий. За абсолютно усі покупки у будь-якому місці ти отримуєш 1% кешбеку. Зверни увагу, що ця система нагадує Cash U Club, але зовсім аж ніяк ані на краплю з ним не пов'язана. Не переплутай. Вивести бонуси можна поверненням покупок лише, підкреслюю, лише в мережі «Епіцентр». Інша валюта кешбеку має назву бали. Їх ти отримуєш тільки за покупки в «Епіцентрі», так само 1%. Тобто, коли скуповуєшся в торговельному центрі партнері, то маєш одразу подвійну вигоду: 1% від банку бонусами і 1% від «Епіцентру» балами, загалом 2% кешбеку. Бали ти потім використовуєш на касі для того, щоб отримати знижку. Курс традиційний: 1 бал дорівнює 1 гривні. Сподіваюсь, тепер плутанини не буде. Все чітко в одному місці. В Sense Super App у розділі «Інформація» в меню картки ти побачиш окремо накопичений кешбек бонусами і окремо свою кількість балів. На касі більше не потрібна пластикова картка. Показуй продавцеві штрих-код, який завжди з тобою у цифровому банку. Щоб вивести реальні гроші на картку, тисни «Використати». Пс, до речі, можеш заробити 150 подарункових бонусів, якщо протягом календарного місяця оплати вигодою сягнуть 5 тисяч гривень. Усі можливості дебетових сенс-карток отримала і вигода. Поповнення без комісії, безкоштовне зняття готівки в межах ліміту по всьому світу, функція зібрати гроші для поділу рахунку чи спільної оплати покупки, зручні перекази і ще багато-багато іншого. До речі, на залишок власних коштів ти щомісяця отримаєш додатковий дохід. Але вигода не лише дебетова, це одночасно і кредитна картка. Можливо, в тебе вже з'явилася пропозиція щодо кредитного ліміту. Можливо, доведеться трохи зачекати. Ліміт надає тобі цілу купу нових варіантів приємних покупок. Увага! Далі буде багато слова «розстрочка», можливе підвищення тиску та непереборне бажання терміново бігти в магазин. В «Епіцентрі» доступна універсальна розстрочка до 6 місяців під 0,01%, причому не на якийсь конкретний товар чи техніку, а на увесь чек. В мережі партнерів банку діє легка розстрочка на певні товари вже аж до 24 місяців. Будь-яку покупку від 500 гривень можна перетворити у моментальну розстрочку, теж аж до 2 років. Пільговий період для вигоди складає до 62 днів. Повертай заборгованість і не плати зайвого. Якщо ж не встигаєш покрити повністю, то мінімальний платіж складе 5%.
Про все необхідне Sense повідомить заздалегідь. Не забувай зазирати в розділ «Продукти» до дзвоника, де зібрані усі сповіщення та пропозиції саме для тебе. Приємного користування карткою та вигідних покупок. Слава Україні!